На перше серпня достиг, в принципі, достигає персик Фіделія. Тут у мене в маточнику, в принципі, ну і на дереві теж там вже достигло, там підгнили чуть-чуть і то. А тут і на аличі, там на аличі, і тут на аличі. Зараз і попробуємо. І ще одне, ще одне дерево є теж на персику, але зараз покажу, тому що багато експертів на каналі, тому буду волнуватися ж. І зараз покажу ще третій варіант, але там на персику, ну там ще практично вони ще зелені. Зараз. І ще мене теж, я забув даже за нього. Тут у мене теж в, теж персик Роял Глорі. Роял Глорі. І теж на, на аличі. І на перше серпня він ще він взагалі весь ще не достиглий. А можливо, хоч на Спаса буде де йде. Якщо, якщо там один на аличі достиг десь в липні, не пам'ятаю вже якого числа, то тут аж він першого серпня він ще твердуватий. І тут у мене дерево теж Фіделя, то у мене третє дерево, але тут дерево на, прибите на персику. І тут він практично, ну він ще, ще зелений. Але так як дерево було висаджене того року в квітні місяці, дерево, в принципі, в квітні місяці, то тобто перший рік, перший посадка, що три місяці назад, то прийдеться ті персики я оберу і на другий рік я чисто так лишив для, для того, щоб переконатися і подивитися. А на другий рік вже будемо спостерігати. Ну цей, іменно цей на цьому персику буде достигати достигання на дві неділі пізніше. Тобто на Спаса не буде попадати. Тобто на аличі Фіделія буде попадати на Спаса, а тут на персику не буде попадати.
І тут в мене було два персика ще Роял Глорі на кроні дерева Харнес. І зараз ми заодно з Фіделією ще порівняємо. Royal Glory. Так, знайшовши один Royal Time. Так, він весь практично в технічній зрілості, але один знайшов більш-менш спілий. З лівої сторони Royal Glory і два Фіделія. Один з одного другого і другий персик з другого дерева. І теж обидва на аличі. І зараз ми їх, в принципі, можна ще зважити навіть. Зараз ми їх. Royal Glory сто дев'яносто, Royal Time сто п'ятдесят два. Ну і Фіделія, Фіделія. Фіделія, так як Фіделія сигналки, сто вісімнадцять. Фіделія сигнальний, тим більше там на мат-, маточнику. І тут. Тут піде, зараз порівняємо по смаку. Я, в принципі, його вже пробував. Мені, мені на Манон згадується. Зараз попробую. Так, скуштував. На смак, на смак, на смак. Р-, Фіделія, Фіделія похожа на Манон. Тільки у Манона більш м'якоть така волокниста, така, ну, м'якша, а тут Фіделія плотна, плотніша така. А так ванільний такий привкус. По вкусу, в принципі, що в Манон. Ну, в принципі, було б добре порівняти один. Притик їх обидва, але Манона вже немає. А от Royal Glory солодкий, без кислинки, а от Royal Time має кислинку, але мені та кислинка подобається, не знаю чому. В общем, якщо між Royal Glory, навіть не, не знаю, що вибрати. Тобто мені цей і цей подобається. Якось так.